Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас таке запитання теж від вас. Люмінела задає таке питання. Що саме перекриє повітря схемам та вивезенням вкрадених коштів? Це публічне висвітлення. І в мене ось випали ці карти. Це журналістські переслідування або іноземні партнери, або внутрішні таємні патріоти в тому кодлі. Дивіться, <laughs> ну саме випали на публічному висвітлюванні. Оце і є публічно говорити про це. Це може, в принципі, закрити. От коло закрити, коли є бажання. Я би сказала так, коли є бажання перекрити ці схеми, знайдуться і люди, знайдуться і журналісти, ну, в принципі, у нас при владі сидить ото все кодло, вибачте, от як ви і написали, в тому таємні патріоти, в тому кодлі. Розумієте, це, скоріше за все, до цих всіх підходить внутрішні таємні патріоти в тому кодлі. Тому що оце патріотизм може говорити, про бажання. А у нас хто є бажання оце все прикрити? Бачите, а потоки йдуть величезні. Гаразд. Ми розберемо це питання трошечки докладніше. Гаразд, ще раз читаю. Хто перекриє, що саме перекриє повітря схемам та вивезенням вкрадених коштів? До речі, хочу подякувати за такі запитання, тому що мені спрощує це роботу. Я сіла, мені не треба нічого видумувати. От сіла і зразу задаю питання. Коли я починаю, мені, знаєте, потрібно знати ситуацію, а ви вже задали хороше запитання. Тому дуже вдячна тим, хто задає конкретні запитання, а не посмотрите. Так, хто перекриє повітря схемам та вивезенням вкрадених коштів? Це публічне висвітлення, журналістські переслідування, іноземні партнери та внутрішні таємні патріоти в тому кодлі. От зараз ми і роздивимося. Ви знаєте, я люблю дивитися все по поличках розкласти, я не люблю дивитися якось абстрактно. Тут у нас випадає 20-й аркан, тобто від кожного потрошки. І я вже приготувала собі ракушки. Так, зараз більшу візьму. Ось. Вже приготувала собі, щоб не блокували відео, тому що, на жаль, блокують дуже. Ну що ж, поїхали, дивимося, що зможе перекрити повітрям схемам та вивезенням вкрадених коштів. Публічне. Ну, це треба, да, це треба. Теж публічне. Потрібно над цим теж працювати. Тут, знаєте, от ця карта, от мені здається, тут і докладати не треба. Ця карта показує довбати, довбати, довбати і довбати. І воно Як ця карта говорить, всі, але кожний потрошечки якусь частинку вкладає. Ось одну частинку повинно викладати публічне висвітлювання. Друге у нас ідуть журналістські переслідування. Теж дивіться, що трічка тут, що трічка тут. Це вже трічка, це вже говорить про те, розширятись. Коло людей повинно розширятися. Тобто повинно збільшуватися. Так, це теж. По цій карті теж. І журналістські переслідування повинні бути. Вони повинні слідкувати, вони повинні переслідувати, чекати, розумієте, висвітлювати оце все. Тепер іноземні партнери, чи вони зможуть допомогти? Ну, тут уже важче. Тут вже важче. Чому? Тому що що можуть зробити іноземні партнери? Вони не можуть. Вони можуть просто взяти і не дати нічого. Розумієте? Їм складно. От іноземним партнерам їм складно. Єдине, що вони можуть зробити, це все висвітлити. Але, на жаль, на марафоні цього не покажуть все рівно, правда? На марафоні покажуть тільки те, що прекрасно, хорошо, а те, що погано, не скажуть. Внутрішні таємні патріоти в тому кодлі. Ну, тут теж, бо там всі пригрілися. По цій імператриці говориться про те, там всі, кожний собі хазяїн, ніхто нічого не висвітлює, всім все добре, затишно, приємно, вони в багатстві, вареник у сметані, вареник в маслі, хто як любить. От. Ну і не кожний вареник з'їж з маслом або з сметаною, розумієте? Можна і що, просто з цукром, якщо солодкі вареники. Наприклад, так? Ну, це я вже. Ось якось так, мої дорогенькі. Хоча можна докладати. Можна докладати. Ну, давайте попробуємо докладати. Кладемо цю карту і будемо пробувати докладати. Мені не зовсім зрозуміло ось тут з партнерами. Чи можуть, ну, карта зразу каже складно. Ускладнення будуть. Це важкувато. Майже неможливо. Але все рівно ця карта говорить, що кожний дасть якусь частинку. Ми все рівно розглянемо ось це питання. Ну, вони, бачите, тут, скажу так, просто перекрити. Знаєте, що вони можуть зробити? Просто перекрити потік грошей в Україну. І тоді нічого не зможуть красти. От українці, коли будуть уже лишиться дирочка від бубліка, то вже нічого не будуть красти. Тут просто от вони що можуть зробити? Не давати більше грошей. От і все. Не давати грошей.
Так. Ну, тут, в принципі, я теж. Мені здається, я все розібрала. От бачите, і те на майбутнє. От карти показали, зараз я ще прикрию. Ще прикрию. Карти показали ось стосовно цього, що можуть перекрити в майбутньому гроші, ресурси. Просто перекрити, не давати. Тоді зменшиться. Але ви всі знаєте стопроцентово, що Зеленський злигається з Китаєм, ще з кимось, щоб йшли потоки гроші з іншого боку. Ось якось так. Бо китайці не будуть перевіряти. Зеленського вкрав, не вкрав, їх то не волнує. Їм треба захомутати землі, владу і тому подібне. Ось. Захід, наприклад, іноземні партнери і наші партнери, справжні, не союзники, а партнери, вони просто перекриють. Розумієте? І вони требують, вимагають від влади звітів. А влада не хоче звітувати. Влада не хоче ні перед ким звітувати. Це знаєте ви всі. Без мене. Я не повинна вам тут говорити. Ось. Влада не звітує перед народом, не звітує перед партнерами. Вони вирішують і роблять, що хочуть. Ось такий вам розклад. Тобто, кожний потрошечки. А найменше ось тут. Найменше. Тому що це єдине, вони перекриють взагалі потік грошей. Ось. Кожний потрошечки говорити про це, висвітлювати про це. Ну і, звичайно, ось це. А давайте запитаємо ще. Мені здається, карти хочуть щось інше сказати зараз. Як перекрити повітря схемам та вивезенням вкрадених коштів? Як бачать це карти? Ви знаєте, тут двічка, тут двічка. Це вибір. А вибір говорить перевибори. Перевибори. Повинні бути вибори. Дивіться, карта теж говорить. Ось, щоб захистити наші кошти, потрібні перевибори. Тобто вибір повинен відбутися. Бо ці будуть красти. Все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!